Зараз розкажу, що в мене тут продуктового. Я в предыдущей посилці показувала, що зараз на сайті є така по акції від California Gold Nutrition такі приправи. От у мене в предыдущей посилці була така морська соль з часником і з петрушкою сушеною. Дуже хороша, дуже великі об'єми. Тут двісті сімдесят грам, а соль тут вона така тяжка, аж триста дев'яносто. От представте, почти чотириста грам солі за, по-моєму, чи три чи чотири долари. Там різні приправи, п'ятдесят процентів скидки. Тут дуже така хороша мельничка. Вот, соль хорошо мелиться. Бачите, сразу скільки багато. Така гімалайська соль. У нас качественну соль я якось, ну, не уверена, що можна купити. Отака вона розова гімалайська соль. Вона дуже в собі багато має мінералів, вважається. Даже є якісь, я знаю, я не пробувала, але є чистки солью, коли береться, кидається соль в невелике кількість води, і от її таке кількість кидається, поки вона не перестає танути. Така концентрація. Ну, от ви взяли якийсь, наприклад, полстакана, і от туди ложите кілька крупинок, поки вона, ну, там концентрація достигає якогось такого уровня, що кристалики перестають розтворятися. І тоді ви берете окроп такий, і його треба приймати якби там в невеликих там капельки якісь там чи ложечку, розтворяти в воді і пити. Це якби йде мінеральне таке насичення мінералами. Це така горна соль гімалайська, її часто, ну, видають, просто підкрашують, якось там умудряються, що дуже полезно. Я трошки підсалюю, наприклад, от невелике кількість там овсянки, мені нравиться вона. І я брала до цього, є така сіра соль, грей, по-моєму, salt на сайті. Англійська, по-моєму, соль, така вона сіра, вона така м'яка, м'який вкус має. А ця така гімалайська, мені кажеться, вона соляніша, ну, дуже полезна. І от я замітила, якщо невелике кількість солі приймати, ну, я в основному використовую морську соль, всі там говорять, що соління не виходить, якісь консервації, це все брехня. Я все роблю, і коли я солю огірки, наприклад, ква-, ква-, квашені роблю, і, і все кваситься, і капуста кваситься. Ну, я зараз капусту вообще без солі квасила зимою, просто з водою прекрасно кваситься, не надо ні солі, ні сахара ніякого. Морковка, капуста, водою заливаєте, і воно стоїть так само три дня. Получається квашена капуста, і ви її тільки потім підсалюєте, коли, коли ви її їсте, тому що я ніколи толком не могла розчитати цю соль, тому це розказують некоторі, що, що таке кам'яна соль, от нужна от для соління. Зараз от же у нас же щас захватили там, де у нас соль добували, і теж проблема почалася з солью, стали вести імпортну соль, ну, але я сильно і не брала цю кам'яну соль, тому що кам'яна соль, вона кам'яна є і кам'яна, вона царапає сосуди, тому що там вона не чиста і в ній попадається пісок, от ці всі. Вона дуже вредна, скажімо так. Тому говорити, що із морської солі, ви це скажіть людям, які тільки морську соль употребляють, наприклад, італьянцям, які солять все морською солью. І ще, ще комусь скажіть, що не, не засолиться, щось не, не просолиться. Все нормально, я, я робила. Все з морською солью вже багато років я готовлю якісь там, якщо робила консервації, лечо, или якісь там засалювала огірки, і потім я їх, квашені огірки, закривала на зиму теж там кришкою бистрою. Все воно нічого не взорвалося, нічого не це. Це все. Люди, які навіть не пробували ніколи морську соль, тому що в целях економії вони придумують такі байки. І таких забобонів дуже багато. І по, по здоров'ю, що, що людині треба, м'ясо, молоко, і білок нужен животный. Оце це, це, це із серії. Я замітила, що коли я от брала сіру соль, дуже мені її надовго хватає. IHerb, да, вона трошки там набагато дорожча, ніж звичайна, навіть морська. Но я замітила покращення, ногті перестали слитись, бо, бо якийсь період був, що і вітаміни п'єш, і мультивітаміни, і що хочеш, і вже стільки всього п'єш, і все одно ногті слояться. Бо все-таки от ці мінерали, які в солі, ну, некоторі люди взагалі від солі відмовлюються, но нам зараз дуже мало мінералів достається в продуктах, в овощах, фруктах, тому я поки соль не убираю, мені якби даже як мінеральний состав, який буває в солі, якщо соль качественна, хороша, то можна даже вітаміни, ну, мульти, мульти всякі вітаміни і мінерали не пити, і буде хорошо все на волосах, на ногтях ви будете бачити. Тому я заказала цю соль, в основному подсолювати овсянку. Попробую. Ну, може, я ще серу все равно закажу, если мені вона буде сильно, я її буду чувствовать, бо мені кажется, вона така більш солена. Вот сіра соль англійська, вона така дуже м'яка, вона от піде в якісь десерти, де у вас, ну, от як овсянка я роблю там з фруктами, і от вона, ця соль, вона якби класно оттіняє. Ну, все одно, мені дуже понравилося, дуже радує об'єм такий великий, дуже надовго хватить, і на якийсь час проблема рішена. Із корисного в мене лецитин від Natura Plus марки, соєвий лецитин. Я вже казала, що я до сої дуже хорошо відношуся і до всіх фітоестрогенів. Всі бояться там слова фітоестроген, але фітоестрогени, якщо поізучати цю тему, вони дуже добре сприяють організму виводити естрогени, вони їх зв'язують, якось там їх дурять, обманують. Соєвий лецитин такий. Вот, кстати, мені подсолнечника не нравится. А соєвий я беру, я давно, кстати, його не брала. Він хорошо для його дітям хорошо давати, для тим, хто вчиться, усиленно, якби запоминання, работає хорошо мозг, для печени, для пищеварения він дуже хорошо работає. В общем, дуже, і якщо їсти хочеться, його можна ложечку з'їсти. Вот, дуже вкусний, хороший лецитин. Я беру в основному від Солгара, ну, це я теж дивлюся непоганий. Такий лецитин. Хороший лецитин, я його спробувала. Я би Бо я бачила, що некоторі люди питаються цей лецитин бухнути в воду, потім пити, говорити, що він противний. Я лецитин не беру в капсулах, тому що він дуже вкусний. Я їм посипаю їду, пищу свою, ну, люблю вовсянку якусь чи кашу якусь там, ну, з кіноа я чередую, или со спельти роблю теж кашу. І от я посипаю десь чайну столову ложку лецитин, і, як я говорила, що можна посипати всякими семенами, горіхами, буде дуже ситна каша, так і лецитин. Ну, помимо цього, він вкусових своїх качеств і ситності, яку він дасть, він має дуже полезне свойства для печені. Якщо ви боїтеся при, ну, приймати сою, то можете все ж таки заказати соняшниковий лецитин, але ну, мені соняшниковий він не такий вкусний, цей вкусніший. Хоча періодично можна брати і соняшниковий. Так що дуже вкусна штука, я його стараюсь періодично пропивати. Ну, як приймати, регулярно стараюсь приймати, тому що, тому що він, лецитин, дуже хорошо восстанавливає печень. Чисте, можна сказати, печень, даже як Есенціалі Форте, то, що от продають, це ж теж лецитин на самом деле, тому що він восстанавливає клетки печени. Тут сорок п'ять, получается, столовых ложек десь порции, если принимать по одной ложке. Ну, десь столову ложку достаточно, це сім-п'ять грам. Ось, дуже ситно, вкусно і корисно. Він ще, помимо печінки, дуже хорошо на головний мізк действує. Для пам'яті теж дітям, я знаю, дають тоді запоминання дуже добре і вивчаються діти добре. Хороша добавка, я її часто показувала раніше, теж длительне время не приймала його, ну дуже полезна штука, тому я завжди, коли вспоминаю про нього, мені, скажімо так, не вистачає цієї добавки. Тому, коли я сиплю там дві ложки овсянки, я їм, но я сиплю якісь горіхи, якісь полезні там семена, типа коноплі, конопляних, от лецитин, і тому получается дуже все полезно і вкусно, і ситно. Ще заказала от Frontier, там в мене специи я заказывала, решила взять от Frontier тоже семена подорожника, получается, це я брала, по-моєму, другої, другої марки, я і в нас заказувала. Я беру цей порошок семян подорожника, як замінник яєць його использують, я його в основному раніше кидала собі в кашу, він такий робить, як желеобразуючий, якщо жидка сильна якась каша, можна кинути, воно так загустить. Але мені зараз дуже подобається, я випікаю коли хліб, коли випікаю щось, або мені треба вместо яєць щось додати, то додаю оці семена, порошок семян подорожника. Він дуже, це така клітчатка полезна, його люди просто там п'ють як лікарство, ну, але якщо, якщо його додати в випічку, то хліб не такий мокрий получается, тем более, если хліб там цельнозерновий, там на закваски, то любі випічки, печення теж можна додати, вони такі, получаються, більш пишні. Ось такий він, як в порошку. Ну, він е, різний буває. От я зараз, який користуюсь наш, у нас тут купляла, він трошки такий, як менш, мені кажеться, помол в нього. Ну, смисл такий, що якщо ви купляєте замінники яєць, там от, е, продають, буває таке, називається замінник яєць, імпортні бувають.
Там якраз буде от семена подорожника. Це, виходить, порошок із шелухи подорожника. Семян подорожника з лушпиня. Тут нарисовано, що воно таке. Ну, в основному я його таким і знаю. От тут воно, ну, трошечки як, ну, таке саме, мабуть, да. Просто зараз вже освіщення в мене тут не дуже. Ось, і воно якраз загущує хорошо, його можна, якщо ви робите якісь, ну, от вмісто яєць можна фарш додати якийсь в тісто. В общем, дуже хороша штука. Стоїть він оце десять вісімдесят п'ять, ну там знижка була. От, і його дуже активно його заказують. Хтось п'є для випічки, хтось його для, так як він волокна в составі полезні, тому і рекомендують його ще для шлунка, полезно для кишечника, тобто він якби має ще таке целебне, іменно на Фронтір, тут хороші відгуки. В відгуках пишуть, що добре використовується для запікання хліба, безглютенового тіста. Да, хліб, в хлібі він дуже, дуже гарний. Я, буває, забуваю положити в хліб, то хліб такий більш мокрий виходить. Теж хороший, але ну, це дуже хороша добавка. Я також брала в нас, по ціні теж не дешевше, тому я заказала з iHerb, бо знаю, що качество буде дуже гарне. Ну, тут пишуть, що якщо їжа овочі і фрукти, псиліум він не так потрібен. Я согласна, я теж його не додаю в кашу, в овсянку. Кстати, його, коли ви додаєте в їжу або там з водою п'єте, то потрібно пити багато води, тому може бути запор, тому що псиліум він витягує з організму всякі тяжолі метали, і, звісно, все, що витягує, воно бере воду в кишечнику, тобто, тому треба пити воду. А коли в хлібі, я його, ну, не такому кількості ж їдаю, не столову ложку, я таку столову ложку на одну буханочку, на одну хлібину ложу. У моєму раціоні достатньо овочів, фруктів. Тепер же псиліум мені потрібен на той випадок, коли потрібно щось загустити, зробити смузі желе, наприклад, або як замінник яєць у випічці. Одне яйце, одна чайна ложка порошку псиліума, плюс п'ятдесят мілілітрів води. Я просто кладу, да, чайну ложку десь в приготування. Якщо, наприклад, ви робите якісь котлети або тефтелі, хочете з подлівою зробити, то потім, якщо ви багато положите цього порошка, то тоді подліва буде така, як желе, він загущує. Тому чувствується, що щось таке додали. Тому я не завжди, коли хочу, щоб сильно густий там суп був, або борщ, я от стараюсь якось там зробити без нього. Але дуже хороший. Помел дрібний, однорідний, для моїх потреб підходить ідеально. Лучший пребіотик. Це вважається, що псиліум – це Пребіотик, він прекрасною желюючою основою, замінюючи собою клейковину, глютен, борошна пшеничного або житнього. Хто обмежує глютен та вуглеводи, наприклад, кетозники, готують на псиліумі хліб, млинці, оладки, пироги. Випічка на псиліум божественна і дуже корисна. Відчув той потрясний ефект, який дає псиліум з їжі, ми вирішили додати його як соло-продукт в капсулах. Хтось там в капсулах приймає, ну, але якщо в мене його достатньо в випічці, тому мені поки його достатньо. Якщо ви мало клітковини їсте, то, звісно, можна його прям ложку. Ну, це треба, не знаю навіщо, пишуть незадоволені про погане розчинення, про пісок на зубах. Цей порошок чудово розчинається, не скрипить на зубах. Ну, тому люди бахкають воду, це ж можна з їжею посипати їжу даже, і не обов'язково його в воді розчиняти. Розчинила чайну ложку на склянку води. Спочатку класти порошок, потім потроху додавати воду та розмішувати. Пити легко. Ну, от люди от мучаються, вони п'ють його як лічебний. Знижує почуття голоду і бажання щось з'їсти. Прекрасно налагоджує роботу шлунково-кишкового тракту, що сприяє гарному засвоєнню вітамінів та мікроелементів, що в свою чергу покращує здоров'я. От, так що хтось його і в воді розчинює, але це, ну, мучительно довго. Краще його просто посипати в якесь ваше блюдо, і воно не має ніякого яркого вираженого вкусу, тому можна спокійно його і так їсти. Тим більше, я ж говорю, що можна додавати його, додавати його в випічку, в приготування якихось блюд. Ну, якщо вам треба іменно як клітчатку його використовувати, просто якусь їжу, яку ви постійно їсте, можете посипати ним. Ну, але можете його і випивати, як кисель такий получиться. Ну, тут так і пишуть, максимально економний, вистачає чайну ложку, щоб вийшов напій, як густий кисель. Якщо взяти чайну ложку, то і часі чотириста мілілітрів не провернути. Слабить, якщо пити рідким, багато пити води за день. Приводить до запору, якщо пити густим і забувати про воду. Да, він витягує воду, треба пити воду. Або знижити його дозування. Не столову ложку, як там рекомендують, що прям столову ложку треба. Достатньо чайної ложки його. Так що дуже хороша штука, обратіть внимание, хто ще не знав про псиліум, семена подорожника. Ще в мене від Frontier тут дві приправи, без яких я оказалася, ну це я вже давно без них дуже тяжко щось готувати, тому що це самі такі мої популярні приправи, помимо сухого там чеснику від Frontier, цибулі сушеної, то теж. От в мене є приправа піца і тако. Приправа для піци, ну от тако мені теж дуже подобається, це як приправа для тако, але тут таке сочетання, яке мені дуже подобається, багатьом може і не піти, але вони є в таких маленьких упаковочках, зашорганих в мене, ну, стареньких, просто в них удобно дозувати. От тако виглядає. Зараз я її вже пересипала, бо в мене все закінчилося, я якийсь час тако в мене ще трошки хватило, а от остальні всі позакінчувалися.
Ось така приправа, там є вкраплення чеснику сушеного, в основному вона така меленька, красненька. Тут в составі у нас цибуля, чилі, оце ж красне, це виходить чилі, поэтому вона гостренька, ну, але не катастрофічно. Чилі перець, мука, кукурузна, я так понимаю, часник, паприка, теж дає красноту таку, кумін є, тмін. От тмін, може, комусь хто не любить, не, не сподобається. Але мені іменно із-за того, що тут тмін, я просто вже багато років від неї прям не можу ізбавитися. Томатний порошок. Кстати, томатний порошок на сайті дуже дорога приправа. Орегано, лимонна кислота, каєнський перець, каєн. Ось так що така от вона продається в маленьких баночках, от где-то шістдесят шість грам. Можете спробувати з таким же составом, а потім вже, як я зробила, я спочатку в маленьких заказувала, а потім вже в повнооб'ємних версіях брала, тому в мене вона ніколи не закінчується. Я її додаю всюди, що готовлю, і кожне блюдо, яке б воно не було, б, воно дуже хорошо там грає. Можете вже розчитати свою дозировку, якщо не любите гостре, його трошки треба, вам дуже надовго хватить. Приправа дуже класна. Я ще все хочу попробувати якісь другі приправи на сайті iHerb от Frontier, особливо, тому що вони роблять в таких великих упаковках. Це дуже вигідно. Я в основному їх пересипаю кудись якусь ємкость, а потім вже досипаю в, дозі... в ці бутилочки, в перечниці всякі. Приправа для піци. Теж вона я купляла в, мал... в маленьких баночках, а потім вже сломалась кришечка, тому отак вона виглядає. Це теж дуже шикарна приправа. Тут е, все в крупному такому виді. Вона йде якби для піци, можна піцу посипати, коли ви готуєте піцу. Ну, як оказалось, е, я колись купила, називалась якось там чесночний хліб, якась так, так хліб, така приправа була, вона була з чесником. Я шукала аналог цієї приправи і знайшла оцю приправу для піци, тому я от її знайшла. І тут теж є гостренький перець, але тут вже не як в тако, все меленьке, тут вже великі такі, можна сказати, видно, що, і все качественне, свіже, ароматне, і чесником пахне, і травами. І такі трави ароматні, я скільки не брала італійські трави, от у нас це все не то. Тим більше тут ще от в складі є цибуля, це сушене все, білий перець, фенхель, семена, орегано, чесник, базилік, чилі перець, він кусочками прям красний, петрушка, тим'ян, майоран і сельдерей, хлоп'я. Це таке зелене, це оце сельдерей видно. Можна сказати, що це італійська така приправа, трошки можна навіть назвати її, тому що базилік, любима приправа така італійська. І ось отак воно Дуже гарно виглядає. Дуже крупні такі частинки тут. Якщо от такою пользуватися сіфером таким, то воно просіює трошки, якщо треба мілкіше, наприклад, буде сипатись. А якщо мені треба щось крупніше, тоді я, тому що тут не вся така крупна приправа, вона там на дні може і трошки мельче. Кудись треба крупніше, кудись мельче. Я регулюю вже, тоді знімаю кришечку і так сиплю. Тому це must-have вже багато років провірені приправи, які багато вже люблять. Мені теж писали мої підписники, що теж заказують такими великими упаковками і надовго хватає. А так як я багато сиплю во все, то вона в мене теж уходить, ніколи не портиться, нічого в ній не заводиться. Якщо тим більше пересипати її в якусь баночку, буде вообще шикарно. Так що рекомендую от Frontier, дуже хороша марка. Беру тоже от Edward and Sons, брала, по крайней мере, раньше вот такие бульоны мені нравятся. Веганский бульон, куриный, типа без курицы, non-chicken, восемь бульонных вот таких кубиков свеженьких. Их можно добавлять в супы, борщи всевозможные. Вот я на iHerb беру сухе, сухе пюре картофельное. Можно, кстати, нам тут, тут холодомор хотят сделать, можно тоже це пюре набрать на случай атомной войны. Тоже хороша штука. І от оцей бульйони ці, вони їх можна додавати, ну, не цілу пачку, да, не цілий кубик, а я там на три-чотири, ну там части десь на чотири части на порцію, да, беру десь. Прям можна заварювати сух, сухий порошок картофельного пюре, наприклад, він без солі на iHerb я беру. І можна робити, наприклад, якщо берете такі є, зараз продаються сухі хлоп'я, гороховий суп, типу теж от можна цей бульйон додати, він хорошо розбавляється. Його варити, в принципі, не треба, він хорошо розчиняється і якби в нього, єдине в нього в складі є сіль, тому лучше солити вже після того, підсалювати. Тому тут на першому місці морська сіль, органічне масло, масло ши замінили, пальмове було масло, вони ши додавали. Екстракт пищевих дрожжей, це не ті дрожжі, що печуть, це веганські такі дрожжі. Органічний мальтодекстрин, органічний сахар тростниковий, чесник, органическая, по-моему, кукуруза. Для цвета, видимо. Ось, так что тоже беру постоянно этот бульон. И там бывает non-chicken, not beef еще бывает, без говядины. Такі популярні кубики, їх там вісім штук. Хватає, грубо говоря, на вісім блюд, сімдесят два грама. То стоять вони десь в районі трьох з чим-то доларів, по-моєму. Ще в нас закінчується сезон шоколаду, тому набираю в кожну посилку, що заказую зараз шоколадні всякі приколи, тому що от, е, эта марка Cocomels, в них є ще ірис просто, а це ірис в шоколаді. І от ірис, він буде продаватися, то все, що в шоколаді, і сам шоколад з п'ятнадцятого, я вже казала, червня не буде на сайті продаватися. Тому зараз у нас ще є час до п'ятнадцятого Червня зробити заказ на всю шоколадну продукцію, желейні вітаміни всі возможні, ну все, що, все, все, що тане від жари. Тому зараз от сезон шоколаду закінчиться, тому я от в тому році там заказала цілу посилку собі, мені хватило на все літо, собі хватило, тому що я не можу знайти такого шоколада качественного, вкусного у нас. Тут беру в основному вот этот Engineered Species, тому що остальний шоколад там чи з сахаром, чи з молоком. Цей шоколад в основному має тростниковий сахар, ну і молоко теж тут зустрічається дуже рідко в цих в різних шоколадках, видах. В предыдущей посылке я вже показувала такий самий, вот это з вишнею, получается, сушена вишня. Такий він в розломі, цей шоколад. Дуже хороший шоколад, вкусний, насичений, сімдесят два відсотки какао. Дуже гарний склад в нього. Самий улюблений шоколад, наверное, з цієї марки в мене отакий з карамелью. Я от в предыдущей посилці його показувала, розламувала, який він внутрі. Тут така карамель апетитна. Ось, і от ціла плиточка внутрі, якщо її правильно розломити, вона не лопнувша. Тому, звісно, воно, коли буде жара, може все танути і будуть жалоби приходити. Тому iHerb вже декілька років не відправляє шоколад, видно, не, навіть не по Америці, не в інші країни, щоб не було жалоб і всяких возвратів. Бо люди почнуть претензії пред'являти самі на свій страх і ризики. Ну, він, да, він, він прийде, якщо я, я заказувала літом раніше, коли можна було. Він приходив деформірований, такий більосий вже, тому не кондиція. Тому краще заказати, скільки ви можете собі дозволити цього шоколада замовити на літо собі, і хранити його обов'язково треба в холодильнику, бо я один раз без холодильника хранила, він все-таки ж властивості свої поміняв. Навіть якщо в такій прохладній кімнаті якісь там хранити чи кладовки, лучше в холодному місці хранити його. Він дуже хорошо тоді доживає до слідучого сезону шоколадного. Надіюсь, і ми доживемо до слідучого шоколадного сезону. Ось, ось такий шоколад дуже гарний. Хороший состав. Тростниковий сахар вмісто білого. Білий я не использую. Тут тростниковий. Все-таки це краще. Десь даже чула, що він дуже корисний. Ось така була в мене посилочка з сайта iHerb номер два за червень місяць. Дякую за ваші відгуки, добрі слова. Дякую, що користуєтесь моїм кодом на сайті iHerb для знижки п'ять відсотків S J S нуль двадцять чотири. Дякую всім за вашу увагу, всім здоров'я, до побачення!